Мені до душі прийшли ваші висновки після збиття е, кінжалів, що це насправді е, дуже важлива, важлива, можливо, і е, історична подія для Збройних сил України, яка е, має, і ми на це сподіваємося, змінити логіку подальшого протистояння, тому що справді ми, скажімо так, підбираю зараз правильні слова, але тим не менше, знаєте, ви вибили з рук Путіна, можливо, можливо, вже передостанній козир. Ми розуміємо, який останній, але всі сподіваємося, що він його використовувати не буде.
Та, я, власне, десь дійсно хочу підтвердити те, про що і писав, і про що ви щойно відзначили. Насправді, кілька днів тому сталися дуже важливі в плані, навіть, я би сказав, глобальному події, тому що, насправді, ми маємо чітко розуміти, що зараз відбувається в Україні протистояння двох світів, і є багато країн, які все-таки, знаєте, є ще вагаються, і вони готові ставити на переможця. І е, зараз у війні, я би сказав, що одним з таких результатів стає те, що відбувається своєрідна така, знаєте, деміфологізація Росії. Тобто Росія дуже довгий період, десятки років, ще продовжуючи традиції ес ер ес ер, вкладала дуже багато коштів і зусиль для того, щоб показати, яка вона сильна, могутня, е, яка не має аналогів у озброєнні і так далі, і тому подібне. Тобто, власне, е, вона це підігрівала, вона це поширювала. І я вам скажу відверто, це працювало. Тобто ми маємо дані про те, що американці, ну, не були, далеко не були впевнені в тому, що, до прикладу, їхні найкращі системи «Петріот» можуть збивати такі, скажімо, ну, просунуті, як подавала Росія, власне, ракети, як «Кінжал». І в даному випадку, коли спрацювала, власне, наша протиповітряна оборона на ура, на всі сто відсотків, це зразу ж показало, яке місце Росії в сучасному світі. Це показало про те, що дуже багато речей, про які говорить Росія, які вона позиціонує, це є просто мильна бульбашка, яка нічого не варта або варта набагато менше, ніж вона позиціонується. Це, на мою думку, показало те, що ми дійсно міняємо логіку війни. Ми дійсно починаємо робити такі безпрецедентні речі, які шокують не тільки, ну, неприємно шокують Росію і приємно шокують Європу, приємно шокують Америку, тому що ми маємо так само розуміти, що от ми дуже часто сприймаємо те, що Росія, вірніше не Росія, Європа або Америка дає нам зброю, як певну, там, не знаю, послугу, як певну допомогу. Але ми так само розуміємо, що Україна робить безпрецедентні речі, вона цю зброю тестує на полі бою. Саме в Україні ми можемо показати і доказати, наскільки ефективною є, наприклад, та сама система протиповітряної оборони, та сама артилерія і так далі. І, власне, ми дуже успішно це показуємо. Це так само показує, наскільки великий технологічний розрив між західним світом, між Америкою, між Європою і між Росією, яка, скажімо, навіть такі найкращі чи одні з найкращих козирів не може, скажімо, тими козирями побити ті технології, які є в руках в Заходу і є в руках в України. І, е, на моє переконання, е, зараз фактично Росія дійсно використовує, як ви правильно сказали, свій передостанній козир. Ми прекрасно розуміємо, що лишається тільки один козир – це є ядерна зброя. Але цей козир, він є, ну, на даному етапі малоймовірний і, крім того, він є дуже небезпечний для самої Росії. Тому в даному випадку фактично Росія кинула на карту, на кон поставила практично майже все, що вона реально може використати. І це, на щастя для нас і на великий розпач для Росії, не дало майже ніякого ефекту. І оцей, знаєте, іміджевий ефект від тих речей, які відбулися, я впевнений, він буде далі працювати на Україну і буде далі працювати проти Росії. Тому що ті держави, які вагалися, які все-таки ще вірили в Росію, її могутність і боялися, вони зараз будуть бачити чітко, що подивіться, ну, як я писав, король голий, і фактично Росія не має вже реально що протиставити Заходу і, зокрема, Україні.
Пан Бучин, і коротко завершуємо.
Я, власне, хочу наголосити на тому, що візит Володимира Зеленського, візит Володимира Зеленського, він був взаємовигідним для двох сторін. Чому? Тому що, звичайно, з одного боку, він був архіважливий для України, тому що зараз Володимир Зеленський і наша влада намагається, скажімо, сформувати е, певну коаліцію, зокрема там е, авіаційну коаліцію, і отримати важливий результат, важливу допомогу напередодні нашого контрнаступу. Але я хочу наголосити, що західним політикам візит Зеленського теж був архіважливий. Чому? Тому що політики завжди орієнтуються на свої рейтинги, на свій вплив. І, власне, як правильно казав на початку передачі пан Віталій, зараз Україна є в топі світовому. Зараз наша влада теж є, скажімо, і наш, зокрема, президент є тою фігурою, на яку орієнтуються, і приїзд якого може суттєво підсилити рейтинги, можливості тих політиків, до яких приїжджає наша влада. І зрозуміло, що в даному випадку якби Володимир Зеленський і Україна робили і певну послугу і тій самій владі Німеччини, Італії, там, Великобританії і так далі, коли показували, що вони дійсно є нашими союзниками і роблять добру справу, стоять на стороні добра. І я ще хочу <clears throat> прокоментувати дві речі, про які говорив пан Камельчук. Ну, по-перше, стосовно того, що, власне, зараз починають говорити про вибори. Звичайно, це є зараз передчасно, але дуже важливо зараз про це говорити, тому що в будь-якому випадку, коли настане наша перемога і настане мир, Архіважливо показати, що ми зберегли оті демократичні тенденції, які ми набули, зокрема, впродовж останніх років, і показали, що ми можемо проводити демократичні вибори, будувати демократичну державу і так далі. І хочу сказати, що тут проблем дійсно багато, а і не тільки ті, які ви назвали. Тут проблема і зруйнованої інфраструктури, і проблема виборчих комісій, багато з яких зараз або пороз'їжджалися, або просто банально вбиті, ну і багато-багато інших речей. І другий момент, який би я хотів ще сказати, ви говорили про те, що оцей сигнал про Верховний суд і про корупцію, він є позитивним сигналом. Ну, я би, напевно, сказав, що можливо частково так, але сам факт того, що в нас в, такі, в такому органі існує такого масштабу корупція, він, я би швидше сприймав це як негативний сигнал інвестиційний, який буде навпаки відлякувати наших іноземних партнерів, які побачать, що навіть на такому рівні судової влади, яка, власне, має гарантувати цю всю прозорість, про яку ви говорили, є таких масштабів корупції. Тому, власне, це швидше б'є проти України, ну, на мою думку.